Громадяни, вас вітає PERDAK тб, і сьогодні з нагоди першого дня весни ми запускаємо кулінарне шоу. Сьогодні ми будемо готувати одну екзотичну страву, яка виникла на теренах сучасної Туреччини. Це блюдо називається чилбир. Це варені яйця пашот, які подані з турецьким йогуртом з часничком і политі зверху пряженим маслом з перцем чилі. Звучить охуєнно, тож почнімо витребенькувати. Зараз я розповім вам, що ми взагалі будемо робити. Спершу одягаємо халатик, щоб не заляпатись в процесі. Взагалі для приготування чилбиру знадобиться два яєчка. Бо куди одне яєчко без іншого, як то кажуть в народі, це нікуди не катить. Окрім цього, потрібні перці чилі, часничок, турецький йогурт і вершкове масло. Що ж, давайте тепер це все підготуємо, і поки будемо це робити, я вам трошки розповім про саму страву, її історію і пов'язані з нею цікаві факти. Спочатку підготуємо турецький йогурт з часничком. І тут дуже важливий момент. Обов'язково дістаньте йогурт з холодильника завчасно, він має бути кімнатної температури. Якщо цього не зробити, то наші яйця пашот, коли ми їх будемо викладати на йогурт, можуть зомліти. І ми, звичайно, не хочемо, щоб цього сталося. Тому обов'язково дістаньте йогурт з холодильника завчасно, він має бути кімнатної температури. Що ж, а ми беремо тацю, де буде наше блюдо, столову ложку і цією ложечкою викладаємо йогурт на тацю. По рецепту радять викладати три таких ложечки, але ми викладемо на око, десь половину цієї ємкості. Отже, викладаємо йогурт, і коли ми його виклали, то обережненько отак ось плавно розводимо його по поверхні. Перемішуємо, розтушовуємо і беремо наш часничок. Спочатку чистимо його перед тим, як додати до страви.
Прибираємо всі зайві какульки з нашого часничка, щоб потім вони не перебивали неперевершений смак чилбіру. Тому не забудьте, коли почистили часничок, обов'язково трошки підрізати зайве. Що ми і робимо? Підрізаємо зайві какульки. Беремо нашу чеснодавку і видавлюємо чесничок до нашої субстанції. Ще один є. Додавлюємо його сюди. Так. Ну і в кінці це все перемішуємо. І, громадяни, я вас вітаю. Перший шар нашого чилбиру готовий. Перші згадки про чилбир датуються п'ятнадцятим сторіччям. Вважалося, що це була одна з найулюбленіших страв турецьких султанів. Громадяни, а тепер підготуємо все для зажарки. Я вам нагадаю, що вона складається з вершкового масла і перця чилі. Вершкове масло підготавлювати не треба, а ось перець чилі варто нарізати. PERDAK тб радить вам перед тим, як ви будете нарізати перчик, відкрити віконце. І потім помити руки ретельно з милом, щоб не обпікти очі або інші частини тіла. Взагалі класично радять жарити в вершковому маслі пластівці з перця чилі, які ми зараз зробимо власноруч. Для цього нам знадобляться сушені перці чилі. У нас ось залишились такі пластівці з минулого разу. Отже, беремо один перчик чилі, розрізаємо його поперек і далі дуже дрібно нарізаємо. Дуже-дуже дрібно. У нас мають вийти реальні пластівці.
Дуже-дуже ретельно, дрібненько, на дуже маленькі частинки дрібнемо наш перчик. Прибираємо всю зайву дрібідень, всяке сім'ячко, уже трошки підгнивші частинки перчика. Що не нарізалось, дрібнемо руками. І потім це все викладаємо в нашу тацю. Громадяни, я вас вітаю! Наш перчик готовий до приготування. На Балканах, зокрема в Боснії і Герцеговині, Сербії, Чорногорії, ця страва отримала назву чимбур. Так, в Боснії і Герцеговині, зокрема в місті Зениця, існує традиція святкувати перший день весни на фестивалі Чимбуриджада. Містяни збираються на світанку на березі місцевої річки Босна, де готують чимбур з каймаку і цибулі. Яйця в цьому випадку символізують народження нового життя. Вони беруть таку велику тацю, де запікають до ста яєць і потім частують їх, співаючи, танцюючи і безпорадно займаючись сексом. Таким чином вони звеличують прихід весни і переродження природи. Громадяни, перед тим як почати процес приготування, залишилось ще підготувати наші яйця. Радимо їх збити в такі компактні чашечки, щоб їх було легко потім виливати в кастрюлю, оскільки там є свої особливості і треба буде діяти швидко. Тому збиваємо наші яйця в чашечки і можемо починати. А в Болгарії існує дуже схожа страва, яка називається яйця по-панагюрськи. Громадяни, спершу ми приготуємо нашу зажарку з перця чилі і вершкового масла. Але воду на яйця пашот я раджу поставити вже, що ми і зараз зробимо.
Так, беремо нашу кастрюлю і набираємо необхідну кількість води. Ну, вірніше, об'єм. Якщо взагалі когось їбе. Так, давайте ось це. Оцю конфорточку включимо. Вогонь я раджу робити не дуже великий, щоб вода була в необхідній температурі. Яйця пашот – це дуже чуттєва страва, і тут варто не переборщити і в той же час не применшити. Тут треба діяти дуже тонко. Немов з молодичкою, верніш жінкою. Дивіться, що ми ще зробимо. Ми трошки додамо солі і одну чайну ложечку оцета. Оцет потрібен для того, щоб білок гарно звертався під час приготування. Це дуже важливо. Потім ви дізнаєтесь, що мається на увазі. Так, добре, поки вода на наші яйця пашот нагрівається, ми приступимо до зажарочки. Для цього використаємо ось цю комфортку. Спочатку раджу, як завжди, трошки прогріти пательню, щоб нічого не приліпало. Зажарювати масло з пластівцями чилі необхідно теж на маленькому вогнищі. Запам'ятайте, не треба теж робити великий вогонь. Вогонь має бути маленьким. За трошки поправимо. Отак от якось зробимо. О! Так, наша сковорода нагрівається. Як, як ви пам'ятаєте, нам для зажарки потрібне масло і пластівці чилі, які ми до цього підготували. Так.
Ну що ж, можна почати викладати наше масло. По рецепту радять знову ж таки три столових ложечки. Ну, ми так і зробимо. Розтопимо три столові ложечки вершкового масла, навіть чотири, щоб уже точно не проїбатись. Значить, все ми зробили. Масло в холодильник. Ну і починаємо його розтоплювати. Трошки вам зараз продемонструю. Ось наше масло починає розтоплюватись. Це займе деякий час. Ну а поки що розповім вам ще про дещо. Громадяни, більшість з вас напевно пам'ятає, що вперше кулінарне шоу з'явилося на ПЕРДАК ТБ в рамках другого сезону серіалу «Культ». Там ми готували приворотне зілля з пива тетерів. Раджу вам ознайомитись з цим феноменальним сюжетом і знайти його ви можете на нашому телеканалі. Що ж, наше масло розтопилося і ми додаємо до нього пластівці чилі. Тут по рецепту радять дві-три чайні ложечки. Ну, десь так у нас і вийшло. Ми висипемо все. Висипаєте свої чилі пластівці в втоплене вершкове масло і перемішуєте цю субстанцію. Ну і, звичайно, необхідно дати цьому всьому трошки зажаритись, тому треба деякий час почекати, щоб перець чилі набрав необхідного кольору, щоб він дав свій запах, ну і щоб він гармонійно поєднався з топленим вершковим маслом. Що ж, наша зажарочка готова. Ми відставляємо її в сторону.
Щоб вона стигла. І будемо чекати, поки вода для яєць пашот набере потрібної температури. Тут, я повторюсь, дуже важливо, щоб вона не кипіла і в той же час не була захолодною. Треба дочекатися цього моменту, вичекати його і тоді, саме тоді, закидувати наші яйця в кастрюлю і починати їх готувати. Тому трошки зачекаємо. Забули включити витяжку. Громадяни, не повторюйте наших помилок. Обов'язково, коли щось смажите чи варите, включайте витяжку або відкривайте віконце. Наша вода нарешті нагрілася до потрібної температури. І зараз, увага, розпочинається справжнє мистецтво. Щоб приготувати яйця пашот, ми беремо ложечку і створюємо в кастрюлі ось таку воронку. І зараз треба влити наше яєчко прямісінько посередині, щоб воно закрутилося в воронці і білок почав звертатися і прийняв необхідну форму. Як ми бачимо, ми досягли успіху. Тепер лише залишилось дочекатися, поки наше яєчко пашот буде готове. Існує декілька рекомендацій того, скільки має готуватися яєчко пашот. Ми ж даємо йому чотири хвилини. Цього більш ніж достатньо, щоб воно прийняло необхідну форму. Як ми бачимо, в монументальності цьому яєчку не відмовити. Громадяни, чотири хвилини пройшло і наше яєчко пашот має бути готовим. Тому необхідно його вийняти. Для цього ми беремо ось таку ложечку і обережно виймаємо наше яєчко пашот з кастрюлі. Коли ми його дістали з води, необхідно дуже легенько струсити зайву жидкість. І викладаємо наше яєчко в тацю. Готово. Тепер зробимо подібним чином з другим яєчком.
Що ж, друзі, наше друге яєчко пашот також уже готове. Тепер справа залишилась за малим. Тепер необхідно викласти наші яєчка на йогурт. Розпочнімо з першого. Хоп. Хоп. І тепер поливаємо це все нашою підливкою з вершкового масла і пластивців перця чилі. Викладаємо все гарно. Готово! Наш чилбир набув необхідної форми і тепер можемо перейти до його частування. Радимо для цього взяти скибочку хліба, щоб жирок зв'язався в необхідну масу. Що ж, громадяни, смачно! Це було піздець як смачно. І залишилось зробити ще дещо, що відрізняє справжнього козака від московицького пройдисвіта. Прибрати за собою. Фух, громадяни, не знаю як ви, але я заїбався. Сьогодні з вами ми навчились витребенькувати чилбир, з чим я вас і вітаю. Дякую всім, хто сьогодні був з нами. До нових випусків витребеньок і до скорих зустрічей!